Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, Том Круз. Зимові канікули не вдалися. Соня застудилася і цілісінький тиждень провалялася у ліжку з термометром під пахою. Щоб Чу від неї не заразився, дівчинка попросила його деякий час не приходити. Без чудовиська канікули були нудні, та й горло боліло. Але вже першого дня нової чверті сталося дещо цікаве. Ідучи зі школи, Соня натрапила на дивну рекламу. За склом бічної стінки однієї з тролейбусної зупинки висів плакат. Вгорі на ньому були зображені якісь потворні прибульці з огидними щупальцями. Трохи нижче нажаханий натовп, що дивився на тих прибульців. Серед натовпу дуже знайоме обличчя. Де я цього дядечка бачила, подумала Соня. Може, він живе в сусідньому під'їзді чи на президенті африканської країни, де тато працює. І в нас є його з татом спільна фотка. Ні, тю, справді, як це я зразу не згадала, є в нас його фотка, і не одна, а з десяток на стінах у бабусиній кімнаті. Вона ж в нього закохана, він же улюблений бабусін актор. Цей, як його там, Соня прочитала напис на плакаті «Том Круз у фільмі «Війна світів». О, справді, Том Круз, бабин улюбленець. Соня стала уважніше розглядати рекламу. Дурнуватий плакатик, усі перелякані, кудись біжать, хіба що цей песик тут нормальний, кумедний такий. Унизу плаката при самій землі був намальований чорний песик. Він геть не вписувався в всю ту рекламну катавасію і зовсім не зважав на прибульців. Він дивився прямо на Соню і привітно вимахував хвостиком туди-сюди, туди-сюди. Стоп! Він не може махати хвостиком, подумала дівчинка. Реклам з махучими хвостами ще не винайшли. Соня присіла за кілька кроків до реклами. Песик на плакаті блимнув очима і позіхнув. Оце історія! Та він же справжній! І не на плакаті, а біля нього. Чий ти? Нарешті роздивилася Соня. Ану, йди но сюди. Собаче, е, собача підбігло весело, вимахуючи чорним хвостиком, і почало тицяти мокрим носиком в руки дівчинки. Замерз, мабуть, їсти хочеш, правда? Погладила цуцика Соня. Де ж твій господар, га? Песик, звісно ж, нічого не відповів, а просто подивився прямо в очі дівчинці, схиливши на бік голівку. Що ж мені з тобою робити? Ну, гаразд, ходімо, я тебе нагодую. Соня встала і поманила собачку за собою. Він ні хвилинки не вагаючись, підріботів слідом. Спочатку Соня раз по раз оглядалась, чи не передумав песик, і не відстав, але той біг так охоче, що далі дівчинка просто йшла своєю дорогою і лише зрідка зиркала через плече. Собача не, не відставало, бігло за нею. Соня давно мріяла про песика, але батьки...
Вони вважали, що собака відволікатиме її від навчання. Словом, про чотирилапого друга ніхто й слухати не хотів. І згодом дівчинка й сама все рідше згадувала про свою заповітну мрію. Але ж зараз батьків немає, міркувала Соня, згадавши про призабуте бажання, а з однією бабусею вже якось домовлюся, поживе принаймні пару місяців, доки батьки з Африки повернуться, а там буде видно. Вони ж, певно, так е, скучать за мною, що, може, й дозволять його залишити. А це ще хто такий? Здивувалася бабу... Сонина бабуся, відчинивши онуці двері. Це песик, відповіла дівчинка, він голодний. Я хотіла б знати, чий він цей песик. Ну, я подумала, що він міг би бути моїм, несподівано відповіла Соня. Поглянь, який він милий, і в нього точно немає бліх, я перевірила. Соню, повчально сказала бабуся, ти ж чудово знаєш, що твої батьки були не в захваті від цієї ідеї. Ну ба, ну нехай він побуде у нас, ну хоча б доки вони не приїдуть. Сподіваюсь, ти знаєш, що пес – це не забавка, про нього слід гарно дбати, вигулювати його, годувати, продовжувала бабуся. До того ж, як ми можемо взяти до себе собаку, не знаючи ані звідки він, ані як його звуть. Прощайся з ним, дорогенька, нехай йде додому. Бабуся розвернулась, щоб іти на кухню. Його звуть Том, раптом осяяло Соню. Що ти сказала? Бабуся повернулась і підняла над бровами окуляри. Я кажу, що його звуть Том або Круз. Як тобі більше до вподоби? Я зватиму його Томом, кинула бабуся і пішла на кухню. Ура! Не тямила себе від щастя Соня. Чув, Томе, відтепер ти мій пес, принаймні на кілька місяців. Том, здавалося, теж задоволений. Свою радість він виказав тим, що тут таки погнався коридором на кухню за бабусею. Ще пак, звідти так смачно пахло. На превеликий подив, песик відмовився від котлети й молока, лише коли бабуся дала йому свіженької, щойно спеченої кров'янки, він гарно попоїв. Потім Соня пішла в свою кімнату і зробила йому зручне м'яке кубельце з маминої старої шуби просто в себе біля ліжка. Том одразу збагнув, що то для чого, згорнув калачиком на підстилці і незабаром успішно засопів. Ого, тішилась Соня, я й погратися з ним не встигла, а він вже хропе. Ні тобі дякую за обід, ні тобі спасибі за шубу. Ну добре, на перший раз пробачу, ти, напевно, стомився. Спи собі.